Дуже старалися людей всіх скликати, щоб нам вдалося, бо хлопці з самооборони позвонили, що це нам дуже їм потрібно, дуже терміново.
Сказали, що
Ми старалися з усіх сил.
А з газети хтось через газету почув про це, чи так ніхто і не прочитав, не знаєте?
Ми щось не відслідковували, як там далі.
Ну, бо ми дали оголошення і навіть ваш контактний телефон дали, щоб
Ми вчора дуже, дуже дякую.
Дивіться, ми по Фейсбуці перепощували.
Якщо значить не считали, бо ніхто не дзвонив.
Ми по Фейсбуці перепощували завжди, я
раз
Вчора ми дуже активно, ми написали максимальний репост і так дуже активно.
мав купа перепостів.
Власне, написали, що є причина, аргумент, що вже від'їжджає самооборона і треба негайно.
вже треба відправити і не встигає.
І так лишилося залишок. Ми з нашим відповідальним скаутом такий максимальний репост одноголосно зробили текст. Люди відгукнулися.
Хто то такий той відповідальний скаут?
Молодь вчора прийшла, дуже старші, молодші, різних вікових категорій, навіть родинами, і чоловіки з жінками, всі прийшли допомогти в'язати цю сітку, Богу дякувати, ми її сплели. Активно сьогодні і Градівка, Комарно, Грімно, Любінь, Великий
Любінь,
Що сьогодні привезли?
Любінь долучилися, довезли вареників, кажуть, що тут є близько 2000 вареників.
вареники, продукти, варення.
Так, 2000. Одна жіночка там каже,
Одна тільки жіночка вчора, до речі, Павла Коротича мама принесла двох курка 600 тільки
Мама Павла.
Якого Павла?
Тому що ми їдемо і їде сітка до нього.
той, що в АТО.
та ви наголошуйте, куди саме їде, і хто того зрозуміє.
А ви кажіть, куди?
Скажіть, Павло, як його?
Я не знаю.
Коротича Павла.
Як він
Мама,
Коротич.
пишеться?
пані Віра до нас прийшла на перший день, коли ми почали плести сітку, дуже зацікавила, дуже була рада і вдячна, що ми то робимо, а на другий раз вона до нас прийшла і питалася, для кого власне.
Здали, всіх здали. Всіх здали. Хто чия мама?
То дуже просила, чи можна, якщо це не є
Зараз буде підслухано в
То вона комарна?
замовлено, вона чи то добре.
городку, буде гудіти.
Ага.
Ні, вона
Ні, вона з
Ні,
Городоцька.
Городка.
З Городка, Городоцька,
так.
Вона Городка.
так? А де він служить той син?
Вона працює от в магазині тому Люкс.
Луганську. Луганську. Сєвєродонецьку.
О.
Так що ми дуже дякуємо всім людям, що согласились нам допомогти, всім дітям. Отцьові дуже дякуємо за те, що
Так, ми дуже так.
То ви кажете Градівка, Комарно, так?
Любінь,
Грімний, Великий Любінь, всі продукти сюди звозили, довозили.
вареники, пироги напекли, пиріжки зробили, малець дали.
Консервація, кутю дали, ще
Кутю дали, кутю. А, Вифлеємський
Дядьку є такий старенький, що нам дав майже мішок сушки.
Так.
О!
Кажіть,
подарунки
А тушку
це
для дітей.
поклали?
Вифлеємський вогонь, що поїхав.
Вифлеємський вогонь їде до них, ми посвятили свічечки.
Ми посвятили, ми засвітили в ньому
Кутя.
Кутя їде,
і передали листівки від дітей,
Маю.
листівки від дітей, що там ще в нас?
малюночки.
Ну, та багато передали.
Та всього не
Дуже
Та ні, ми.
перелічимо, консервації.
все не передали.
Так, від дітей листівки, побажання,
Ми варто
Все дуже дякуючи людям, бо вони згодилися.
привітання дуже підтягнулися молодці і гарно так. І ми знайшли місце, пристелили, що могли це все, нам було тепло і зручно, і ми в будь-який
Та ні, тут нема проблем, так.
Для такої святої справи то
час могли
Ну та ви що тут є?
Ще кусочок лишився, але ми вже так вже кажемо,
в будь-який час. Вже на десерт. Тут
Ні, то.
то вже буде скоренько.
маскувальний халат, тут не терміново.
Ми на маскувальний халат ми зробимо цю, як вона називається?
Це два.
Кікімор.
Кімора.
Кікімору ту, знаєте, ми то, що дівчата робили,
Тімур. То що
Пан
ми то скоро
дівчата.
Андрій з самооборони нам
зробимо.
То є за півдня навіть.
позвонив і дуже просив, щоб ми підтягнулися і встигли то все зробити.
Так. Прошу, прошу ще до хлопців.
Пан Андрій.
Прошу також про свою місію розказати, Андрій.
Так, до хлопців.
Та, в першу чергу хочемо подякувати всім, хто доклався з костела, і всім підприємцям
Здорово. Ви теж.
Мгм. А які підприємці, чим вони долучилися?
подякувати. Да, у нас є список, бо потім на другий раз як приїдемо, ми все скажемо.
Я передзвоню через 10 хвилин, я тепер трошки не маю говорити.
То ви разом їдете, Назар їде і Андрій, ви також їдете?
Так. Так. Бодя Будзин і Андрій Музило. Четверо йдемо.
Мгм. Зрозуміло. Андрій тут.